Українська народна казка "Півник і двоє мишенят". Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть!
Став гукати півник.
А гляньте но, що я знайшов?
Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме?
Питається півник.
Не я.
Отказує одне мишеня.
Не я.
Каже й друге мишеня.
Я обмолочу.
Каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає.
Гей, круть, гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив.
Поприбігали мишенята.
Треба зерно до млина однести.
Та борошна намолоти.
А хто понесе?
Питає півник.
Не я.
Гукає круть.
Не я.
Гукає верть.
Ну, то я однесу.
Каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одне скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят.
Гей, круть, гей, верть! Я борошно приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півничку.
Вже тепер треба тісто замісити та пиріжечків спекти.
А хто ж міситиме?
Питає півник, а мишенята знов своє.
Не я.
Пишіть круть, пишіть верть.
Не я.
Подумав, подумав півник та й каже.
Доведеться мені, мабуть.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклись пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох і голодний я.
Каже круть.
А я який голодний.
Каже верть, та й посідали до столу, а півник і каже.
Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти.
Ти.
Кажуть мишенята.
А хто його обмолотив?
Ти.
Ти.
Вже тихіше відказують круть із вертем.
А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік.
Ти.
Ти.
Вже зовсім нишечком кажуть мишенята.
А що ж ви робили?
Що ж мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледацюг пиріжками пригощатиме?